Лютий дві тисячі сімнадцятого року розпочався з того, що на базу відпочинок «Барвінок» приїхали люди з різних куточків Західної України і не тільки. Приїхали на програму «Найкраща надія світу». Віктор Гілл з Канади, проповідник, мав можливість кожного вечора говорити духовні теми на такі книги, як книга пророка Даниїла, десятий, одинадцятий розділ, другий розділ, книга Об'явлення, чотирнадцятий розділ. Розпорядок дня для людей, які приїхали сюди, був дуже насиченим. В сім годин ранку ми розпочинали молитовне служіння. Була ранкова програма, де були лекції лікаря і духовні лекції Віктора Гілла. Також вечірня програма. Кожного разу, е, служителі збиралися в малих групах для того, щоб вивчати інтенсивно і поглиблено Слово Боже. Християнський персонал, який працює на базі відпочинку, сприяє тому, щоб людина дійсно отримала мир, щастя, гармонію відносин як з людьми, так і з Богом.
А де м'ясні блюда? Вони пізніше будуть подаватися?
Ні, м'ясних блюд у нас немає.
Чому?
Тваринні продукти не використовуємо.
Чому?
Тому що це не корисно для людини, це шкідливо для її здоров'я.
Та хто сказав, всі їдять.
Ну, то тваринна їжа, то їжа другого сорту. Людина також може, вживаючи рослинну їжу, бути здоровою.
Ми вдячні Господу за цей чудовий тиждень, коли наші друзі могли чути лекції Віктора Гілла. І сьогодні будуть приймати заповіт з Господом через водне хрещення шість осіб.
Oksana, because you've accepted Jesus as your Lord and Savior.
Дорогая сестра Оксана, потому что ты приняла Иисуса Христа своим Господом и Спасителем.
We now, we now baptize you in the name of the Father,
Мы крестим тебя во имя Отца,
His Son, Jesus Christ, and the Holy Spirit.
Сына Иисуса Христа и Святого Духа.
Amen. Amen. My dear brother Nikolai, because you have accepted Jesus as your Lord and Savior,
Дорогой брат Николай, потому что ты принял Иисуса Христа своим Господом и Спасителем.
we now, bap- we now baptize you in the name of the Father, His Son, Jesus Christ, and the Holy Spirit.
Мы крестим тебя во имя Отца, Сына Иисуса Христа и Святого Духа.
Brother Vadim, because you've given your heart to Jesus,
Дорогой брат Вадим, потому что ты отдал свое сердце Иисусу,
we now baptize you in the name of the Father,
мы крестим тебя во имя Отца, Сына Иисуса Христа и Святого Духа.
His Son Jesus Christ, and the Holy Spirit.
Слухала кожного разу проповіді Віктора Гілла, і одна проповідь про хрещення дуже, про хрещення дуже торкнулася до мого серця, і я все-таки на протязі наступних двох днів вирішила прийняти хрещення. Мені чотирнадцять.
Це рішення, рішення мого життя прямувати і слідкувати і бути з Господом. Це моє рішення. Да.
Поруч з вами це ваша дружина?
Да, це моя дружина.
Вона теж задоволена?
Задоволена поступком, йшла внутрішня боротьба. Надіюсь, гріхи прощені, і далі продовжуємо вірити в Ісуса Христа як Спасителя нашого.
И пожелания, и поздравления на всю будущую жизнь, сколько нам Господь отмерит и введет нас в вечные обители. Хочу, чтобы вам на память были стихи, где написано: «Побеждающий наследует все».
Я думаю, кожен християнин знає, що написано Івана три шістнадцять. Нема потреби вам говорити, але я три шістнадцять скажу вам побажання, але Колосян. Вивчайте Слово Боже щоденно, напомиляйте себе, а в кінці сказано, вдячно співайте гімни Богові і псалми в серцях ваших.
Дорогие друзья, сегодня особенный день на небесах, потому что небеса все радуются тому, что вы приняли правильное решение в своей жизни. Сегодня также и у меня особенный день. Моя мечта одна сбылась. Мои дети, они покаялись пред Господом, и э, моя вот младшая дочь Светлана, она, она сегодня заключила завет с Господом.
Ви перед багатьма свідками засвідчили про свою віру. Ви засвідчили, що сьогодні ви опускаєте в своє серце Ісуса і хочете триматися своєї віри, триматися тих принципів, які записані в Слові Божому. А добрий Господь допоможе нам і підтримає у всіх наших трудностях, які ми, можливо, будемо переживати. Хай Господь благословить вас і буде з вами.
Ми вдячні Господу, що Віктор Гілл знову прибув до нас в Україну. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, впродовж двадцяти років приїжджав і продовжує приїжджати до нас в Україну, проводячи євангельські програми. Сьогодні він приїхав із своєю донькою Найною, а також зятем Вінсом, а також другом сім'ї Сетом. Що мотивує вас? Яка причина того, що ви полюбили Україну і так часто приїжджали і проводите євангельські кампанії?
When I first came to the Ukraine, it was just after the overthrow of communism, and I saw the hunger in people's hearts for truth.
Коли я вперше приїхав в Україну, тут був повалений комунізм. І я побачив, які зголоднілі серця людей до правди.
I just, I just couldn't uh, believe what I was witnessing, because in our part of the world, you don't see that kind of hunger for truth.
І я не міг повірити, хоча був свідком цього, бо в нашій частині світу я не бачив таких зголоднілих людей до правди.
And so uh, when I first came, I thought maybe I'd come once.
Тож, коли я вперше прибув, я гадав, що це буде лише один раз. Я не знав, чи прийду вдруге, чи ні.
I didn't know if I'd come second time or not. But people just begged me to come back again, and, uh, and I couldn't say no because I felt the hunger and the thirst in people's hearts for truth.
Але люди просто просили мене повернутися, і я не міг сказати ні. Бо я відчував голод і голодування людських сердець до правди.
So I kept coming.
Добре, можливо, я можу приїжджати до шістдесяти, шістдесяти п'яти,
And I thought, okay, I will come maybe till I'm sixty, sixty-five, seventy.
може до сімдесяти. Але я й досі приїжджаю, слава Богу.
And I'm still, praise the Lord.
Раді зустрічі з Віктором Гіллом, і нам приємно звершувати спільну євангельську програму. Наша мрія, щоб цей час припинився, щоб була завершена проповідь Євангелія, щоб Ісус Христос прийшов скоро вже на нашу землю. Це наше очікування, це наша мрія, і ми віримо, що це буде надзвичайно швидко. Хотілося б нашим друзям сказати, щоб Господь благословив ваші сім'ї, сили, здоров'я, а Сету також мужності, відваги проповідувати Слово Боже. І з надією, щоб всі зустрілися в тисячолітньому царстві там перед престолом Божим.